Опять вот врешь, понимаешь? Вот ты вот постоянно врешь, причем гнусно врешь.
Конкретно, пример. Вы мне скажите, а какая принципиальное отличие, по мнению Виктора Николаевича, который говорит, что на территории Украины находятся освободители, а на территории Курской области, ну, украинцы, это оккупанты. В чем принципиальное различие?
Опять вот врешь, понимаешь? Вот ты вот постоянно врешь, причем гнусно врешь.
Конкретно, пример приводить.
Гнусно врешь, дорогой мой человек. Наша армия, армия-освободительница такой чумы твоей, ёханой, которая захватила наши русские земли, она освободитель. Понял меня, да? Она освободитель. Вот. А вот те, кто пришли на святую русскую землю в Курскую область захватили, вот это и захватчики, которым мы отрываем хвост и в гриву, и половину их зароем, как собак, в Курскую землю. Вот так и передай своим сторонникам. До свидания. Ну, а мы перенесемся с вами на Курские земли и попытаемся ответить на вопрос, так что мы там делаем, обороняемся или наступаем? Потому что, ну, очень противоречивая информация поступает. И как бы ты ни пытался из разных источников разобраться, что же там происходит, пока не все понятно. Но вот мы и я недели две назад вы слышали, что окружена двухтысячная группировка вооруженных сил Украины. Да, окружена. Ну, по логике вещей, нам же должны говорить, что там с ней же деется, да? Не говорят, зато сообщают другое, что эта группировка начинает рассасываться. Небольшими группами, день и ночь, да, да.
Как это она окружена, если она рассасывается?
В дырах находят, в наших оборонительных порядках украинцы находят дыры и под покровом ночи расползаются в туман, в дождь и так далее. Но уже я не думаю, что там уже две тысячи. Там, если тысяча еще осталась и так далее. Это такова реалия, которая, в общем-то, неприятна, но честно надо говорить. Это первое. Я вам даже скажу больше. Вот эта самая окруженная группировка, она почти что каждый день пытается прорваться в направлении Курчатова. Ну, туда, куда вы знаете, да? Куда? Там, где атомный объект есть. И это находясь в окружении. Посмотрите, посмотрите, наши средства массовой информации честно сообщают о количестве штурмовых атак, которые украинцы делают на этом направлении. А тут нам приходится достаточно плотно обороняться. Также точно нам приходится обороняться и на Сумском направлении.
Что там у нас наблюдает наша разведка? Сосредоточение очень серьезных резервов. Да, на Сумском направлении, на том направлении. Технику подта- подтягивают. Новые резервы, причем резервы не только там вот тех территориальной обороны, которые там два раза мужику дали, э, пастуху из автомата пострелять и беги быстро на фронт. Нет, туда подтянули, например, с Херсонского направления матерых вояк. И они готовятся сейчас с Сумского направления ударить по нашей группировке. К этому надо быть готовым.
Як ситуація у вас? Що, що кажуть північні вітри?
Дуже гаряче тут дві доби, дуже важкі бої, ворог намагається прориватися. Ми так е, вважаємо з хлопцями, що такі є завдання в них із якимось, як кажуть журналісти, дедлайном або до Нового року, або до кінця січня нас з Курщини на Сумщину таки посунути.
Угу.
Поки успіху не мають, кинули вони своїх, мабуть, ну, найкращих штурмовиків, це морська піхота та десант. Наша сорок перша ем бе ер тримає позиції під Суджею та шлях на Зелений Гай. Проти нас працює вісімсот десята бригада морської піхоти кримська, і саме до неї кинули цих північно-корейських вояків. Позавчора зранку почались великі десантні штурми. Наша арта на ходу знищила два бетра ворожих, навіть десант не встиг спригнути. Третій розстріляла Бредлі, вийшла. І ввечері вже хлопці з ес о, які працюють поруч, теж на той самій ділянці знищили ще три бетра. Загалом, кажуть, тільки по напрямку, окрім нас працюють сусіди, десять одиниць бронетехніки за світлий день тільки. По особовому складу я навіть не знаю скільки. Так само під Суджею вони прориваються дуже активно, ми працюємо. Вчора був з хлопцями якраз, які працюють дронами, БПЛАшниками нашими, ефпівішники. Працюють, працюють жорстко. Війна така, ну, те, що вже мені в моєму віці не досить зрозуміло. Я так кажу, що є хлопці, які е, гралися на PlayStation е, свого часу, а зараз грають так само, як на PlayStation, тільки з БПЛА, з ефпівішками. А є такі, як я, які PlayStation вже дарували дітям і не дуже розуміють, як це працює. Ось така тут війна йде. Е, вчора ми сподівалися, що вони видохлися, але ні, вчора теж весь день були штурми, досить активні на тих же напрямках. Жодної позиції ми не втратили, хоча тут по позиціях трохи специфічно, нема сплошних позицій, бої йдуть за окремі ділянки, за якісь кишлаки, за якісь цікаві точки на місцевості з точки зору рельєфу, за якісь укрепрайони невеличкі. Тобто такі окремі бої підрозділів – це досить динамічно і дуже так Психологічно важко, тому що змінюється ситуація постійно, ти не знаєш часто, хто навколо тебе. У нас з самого дикого та смішного було, хлопці піхота тримають ворожі навали, ворожі штурми. Ми підходимо позаду них, стаємо з мінометами, щоб їх підтримати вогнем. Тобто ми не перша лінія, ну не нуль, ми стоїмо вже за хлопцями, щоб кидати за них десь в кілометрі. А нам за спину заходять росіяни, причому не штурмовики, а копачі. Вони отримали від своїх інформацію, що нас вже вибито з позицій, треба робити нові. Вони заходять нам за спину і починають робити позиції.
Угу.
Ті, один автомат на трьох і тільки лопати. Тобто тут такі ситуації бувають. І коли мені кажуть, там Збройні сили України попали в оточення на Курщині, я сміюсь, кажу, ми тут тричі на день попадаємо в оперативне оточення і тричі на день оточуємо ворога. Тут е, дуже такий, як пам'ятаєш, е, такі картинки, дивишся в трубу, були в дитинстві в нашому, я не пам'ятаю вже, як називається, калейдоскоп, мені здається, називається. Тут змінюється постійно така картинка.
Зрозуміло, що це є фактично якраз оця <clears throat> модерна війна із максимальною кількістю маневрів, а не позиційна. І <clears throat> в цьому випадку ми теж розуміємо, що най, і найкращі підрозділи, і, і зброя, ті кидають теж найкращі підрозділи. Єдиною загадкою в цьому рівнянні залишаються ось ці Кім Чен Інівські хлопці і загроза нашим е, собакам. А наскільки вони є загрозою для, для, для вас? Тобто, які з них вояки з тих корейців?
Ром, ну тут це більш медійна історія, аніж військова.
Ага.
По-перше, загалом десять-одинадцять тисяч, тут, звісно, менше половини ще, тобто декілька тисяч. А тут вже два тижні тому було п'ятдесят п'ять тисяч особового складу тільки росіян. Ну, до п'ятдесят п'яти тисяч додай три, що змінюється. За час Курської операції Сирський каже, ми відмінусували тут двадцять тисяч особового складу. Ну, тобто це ні на що не впливає принципово. Звісно, поповнення це завжди підсилює позиції. Звісно, це для нас проблеми. Але, ну, принципова картина не змінюється. Тим більше, що це легка піхота.
Угу.
Як каже наша арта, хлопці, які першими накрили розпалагу цих північнокорейців, снаряду, хаймарсу, міни з міномета, дрону, все одно хто там, бурят, якут, росіянин, найманець з Африки, з Куби, з Північної Кореї, все одно, снаряду все одно, він прилітає і нищить все, що там є. Тобто ні на що принципово вони не повпливають. Росіяни в день втрачають на українському фронті більше тисячі вояків, під півтори тисячі, за жовтень втратили сорок дві тисячі.